Добрий ранок, друзі. Ну що, сьогодні приїхали на риболовлю на наші сомові і товстолобі міста. Так, така красива тут коса. Будемо пробувати ловити товстолоба на наш планктон. Звісно, наша коробочка тільки що, блін, упала. Трошечки побився, але нічого страшного. Якщо воно буде ловитися, то буде ловитися на таке. Дивіться, яка красота, да? Сьогодні штіль передають. Тому, думаю, на товстолоб гуляє. А ну ж, зараз, може вам. Так що, закидаємо удочки побистріше і будемо ловити. Всім приємного перегляду. Поставив я свої два карповика. Це у нас Big Game. П'ятиелбові сподові удочки, дві штуки. Флагмані вони там по 900 гривень, коли знижка взагалі халява, так що рекомендую. І свої снасті. Поплавок, звісно, я забувся, поэтому нахімічив такий старий. Це у нас бублик, груз, противозакручуватель і обична спиця, тільки я додаю знизу ще один крючок. І все, зараз будемо швиряти. Планктон наш. Там закинуто. Давайте вам покажу поплавки. Ось один стоїть, красавець. І он другий. Так, дивимося тепер по ловлі сомика. Це у нас два фідера, точніше один пікер до 40 грам флагманський, один карповік. Точніше, фідер до 120, теж флагман. По снастям, те саме, що я і ловив коропа. Це ось такі мої монтажі. Зараз їх. Ось мій монтаж. Так, дивіться, по монтажам це у нас такі флетики, я їх делаю сам, коштують вони має 70 гривень на коропа, на карася. Я, в принципі, ловлю на них круглий год. Хто бажає замовити, пишіть. По корму. По корму у нас флагманський, звісно, це у нас Big Roach. Є ще серія Roach, але сьогодні взяв, попробую Big Roach. Теж офігенно, вона така зеленкувата. І по прикорму, чи по наживці, це, звісно, у нас обичні пуфіки. Сомік тут ловиться на пуфіки, чесночні. Ось. Кук. Чекаємо соміка, клює ось така зачетна тарань, дивіться, да? Крупняк який. Думав, тут таких і нема. Ну, я б не відказався і таку тарань половити, чесно кажучи, дивіться, гарно.
Друзі, як завжди, мене клює на флет. 2 мм. А ну давай ще спробуємо. Зараз, давай. На флет, друзі, бачите. Такий кілушка пузатий. А ну дайте покажу. Бачите? Мої флет-монтажі ловлять навіть. Ось щоб я вам не збрехав. Флетик. Самого більшого я так витягував на 6 кг. Бачите, в рот. Прям в рот. Ідеально воно. Я удивлюсь, друзі, на пікер 40 грам, представляєте? Тоже чуть-чуть дальше кинув. Катушечка маленька, дуже незручно управляти нею. Да, скажи. Ай, малесенький. Ось там голову. На пікер. Да. Ось так робиш, да? Пік, подожди сюди. Дивіться, друзі, на пікерочок, да, який? Гарний. І теж, як бачите, в рот. Все в рот. Чітко. Ну, але це геть мілкий. Ну нічого, теж приємно половити. Подивіться, яка таранька ще одна. Сьогодні разнориб'я прям влупило. Це трофейна тарань, я офігел. Дивіться. Оце таранюха. Ну що, пройшло в нас 2 години риболовлі. Сомик мовчить. Ну то два товстолобіка маленьких, дві таранини. А товстолоб тут теж тишина, не хоче щось. Раз вже перезакинув. Коротше, чекаємо поки що.
Хочеться на фідер поймати лобатого вже покрупніє якогось. Ну що, ми вже збираємось. Ось, собственно, весь улов. Весь наш улов, що тут сидіть? Нема сенсу, воно нічого не клює. Товстолоб гуляє, але не ловиться на поплавки. Дві таранинки на засолочку і таких два сомика маленьких. Пойдет.